Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Отже, Україна запропонувала свою картину миру і перемоги, яку вистраждала, яка полита кров'ю наших захисників та захисниць. Нам уже точно недостатньо вийти на кордони дев'яносто першого року. Нам потрібна зламана імперія та її нездатність колись у майбутньому повторити свій терор. Якщо на початку війни Київ був готовий на переговори, і вони навіть безуспішно відбувалися, то сьогодні, після звірств у Бучі та Ірпені, Україна не піде на жодні угоди, поступки чи перемовини з убивцями, гвалтівниками і терористами. Яка перемога задовольнить українців і від чого ми ніколи не відступимось? В репортажі Наталі Кулик.
Перемога України у війні з російським агресором неминуча. У це вірять українці, у цьому впевнений демократичний світ, і це вже точно розуміють на болотах. Але що для нас перемога і чи є перемога велика та мала? Позиція нашої влади чітка та безкомпромісна. Перемога насамперед – це звільнення усіх територій, окупованих Росією з чотирнадцятого року.
Наш президент визначив чітко чотири ключові позиції, які, на яких ми будемо стояти. Перше – це те, що стосується повернення повністю всіх територій. Друге – це повністю компенсація всіх збитків, які нанесла країна-терорист. Третє – це відповідальність безпосередньо керівництва Російської Федерації і всіх, хто приймав участь, уголовна відповідальність за всі ті злочини, які вони зробили проти людства. І четверте – це гарантія безпеки.
Саме тому президент України запропонував чіткий мирний план із десяти кроків. У Києві вкотре наголошують, просто військова поразка Росії у цій війні не заважатиме їй далі безкарно обстрілювати українські міста і села. А ще ворог врахує всі помилки і почне накопичувати сили й техніку, аби знову напасти на Україну. У цьому переконані і військові, й історики. Росія – загарбницька імперія, яка не може існувати без воєн.
Це її ментальний образ. І, відповідно, для того, щоб досягнути перемоги, нам не просто треба вийти на кордон дев'яносто першого року, а змусити її змінитися. Якщо Росія не розпадеться на інші суб'єкти, у них спрацює в черговий маркер не діди воювали, а отці воювали. І під терміном отці будуть брати, дядьки, знайомі, за яких вони будуть мститися те нове покоління, що нам знову надасть за п'ятнадцять років війну.
Тому велика перемога України – це розпад Росії, зникнення як держави-терориста, держави-монстра, яка шантажує світ і руйнує міжнародний порядок. І це тільки питання часу, коли Кремль ослабне, народи, які Москва постійно утискала, рано чи пізно спричинять розкол.
Така Росія, як сьогодні ми бачимо, може існувати тільки в вигляді країни, яка кудись заходить і когось знищує. Війна має закінчитись наступними речами. Програш Росії, повна територіальна деокупація України, Зона демілітаризації. Спеціальний трибунал обов'язково. Багаторічні репарації. Це фундаментально. Чому? Тому що покоління мають розуміти, що таке війна. Якщо покоління не платить гроші, воно не розуміє. Воно починає поступово, знову ж таки, казати, ми нас не поняли, ми должны прийти і доказати, що ми маємо право їх убивати.
Та поки Захід, який два десятиліття вів політику умиротворення Путіна і загравав з диктатором, присідаючи на газову голку Кремля, такого сценарію боїться. Так само, як це було дев'яносто першого під час розпаду Радянського Союзу. Для світу це ядерна держава, якщо вона поділиться на частини, її буде важче контролювати. Але Україна має унікальний шанс стати рушієм цього процесу і запропонувати партнерам своє бачення повоєнної картини світу.
На сьогоднішній день, день Захід ще не має а, картинки того, як влаштований післявоєнний світ, а, і, що важливо, немає відчуття нагальності швидко рухатися в напрямку її створення. Це означає, що нам треба передати відчуття нагальності. Це означає, що нам треба запропонувати свою картинку і запросити до діалогу. Тоді війна закінчиться.
Повернення всіх окупованих територій – це лише складова перемоги України. Нам і всьому демократичному світу потрібні дієві гарантії безпеки, а ще покарання воєнних злочинців та відшкодування путінським режимом усіх завданих збитків. Це буде справедливо, каже нобелівська лауреатка Олександра Матвійчук.
Ми маємо боротися за створення такого механізму, який надасть шанс на справедливість усім сотням тисяч постраждалих від воєнних злочинів. А для цього нам належить переконати міжнародну спільноту, щоб вона допомогла нам як на рівні національного розслідування, так і на рівні правосуддя.
Ми маємо нагадати світові, коли і як закінчилася Друга світова війна, як покарали Гітлера та його соратників за всі злодіяння. Скільки років постгітлерівська Німеччина спокутувала гріхи диктатора, скільки десятиліть відшкодовувала завдані збитки жертвам нацизму. Так само світ має вчинити з рашизмом і путінським режимом. Водночас, долаючи зовнішнього ворога, маємо змінюватися і самі. Українці нарешті починають позбуватися мовної та культурної російської окупації. Ми майже побороли наш комплекс меншовартості. Маємо й далі будувати сильне демократичне суспільство. І тоді, коли Збройні сили виженуть з України останнього окупанта, це буде наша велика спільна перемога.
Ви вірите в перемогу?
Звісно, це я в неї вірю більше, ніж в Бога. У нас це закодовано генетично. Дух воїнів, які борються попри все і незважаючи ні на що.
Наталя Кулик, Факти I C T V, Єдині новини.